Вітаю! Вітаю всіх на каналі Оракул. Для вас порада від карт Таро. Порада на таку тему. Хто вам допоможе? Хто вам допоможе у вашій ситуації? Загадайте щось своє, кожний своє, загадайте, скажіть ім'я своє. І давайте подивимося, глянемо, хто вам допоможе у вашій даній ситуації. Хто вам допоможе розрулити, направити і так далі. Паж жезлів. Ну, вам допоможе людина, бачите, фігурна карта зразу випадає. Ця людина, велика ймовірність, молодша від вас. Це може бути навіть ваша дитина в вашій ситуації вам може допомогти, якщо у вас є вже дорослі такі діти, більш як підлітки. Дивіться, і тут паж. Ну, це все, сто відсотків. Це вам допоможуть діти, дитина або людина молодша від вас. Може бути людина і старша за віком, але характер людини такий ще, ну, якби в дитини. І ця людина вам допоможе в тій вашій ситуації.